Ладно, ви сьогодні вирішили позмагатися з Олею Поляковою. Якщо Оля Полякова без спідньої білизни нижньої частини, то ви продемонстрували свою оновлену фігуру.
Мені було страшно, чесно, дупа була не дуже готова до цього. Я качала дуже добре дупу вдома з масажами, займалась корекцією фігури, тому що дупу треба було підтягнути, бо вона тут зверху. Подумала, а коли як не зараз? В театрі в мене зовсім інші ролі, в серіалах теж зовсім інші ролі пішли. Я вже перестала грати таких сексуальних дівчат, я вже все таки стала жінкою, дружиною, вже така вся строга у піджачках, думаю, а коли як не зараз показати?
Перед зйомками у другій частині фільму «Свінгери» ви схудли скрізь, окрім зони декольте. Є припущення, що збільшили собі груди. Чи це правда?
Скажу вам чесно, в мене груди були набагато більші, всі ці бачили. В перших свінгерах в мене вони так аж вилітали, завжди соски були видні навіть в кадрі, але є гарні вправи для грудей. І ще, скажу вам чесно, є ж гарні ліфи, підтримки, які нас завжди тримають у формі. Ну і ще косметичні всякі масла, крема, ну хірургія – це не для мене. Ні.